Вітаю вас, мої маленькі друзі! Запрошую вас разом зі мною поліпити пластиліном. Сьогодні я вас навчу ліпити динозавра. В теплу пору року дехто з вас відвідували динопарк. У цьому парку ви мали можливість дізнатись про тварин, які жили задовго до появи людини. Ви побачили, які динозаври були на зріст, яке мали забарвлення тіла, як народжувались. Тож динозаври були дуже різні, великі та маленькі. Дехто з них вмів літати, дехто плавати, а інші швидко бігати. Деякі динозаври їли траву та листя дерев, а деякі харчувались іншими динозаврами. Вони були хижаками, мали гострі зуби та були дуже злі та небезпечні. Ми ж з вами будемо ліпити маленького доброго динозаврика. Для того, щоб зліпити динозавра, потрібно взяти два шматочки зеленого пластиліну, шматочок жовтого пластиліну та чорного. Також нам знадобиться дерев'яна шпажка, стек та дощечка для ліплення. Приступаємо до роботи. Беремо зелений пластилін. У нас два шматочки. Один шматок відкладаємо, з нього ми зробимо тулуб. Інший шматочок ділимо навпіл на дві однакових частини. Один з двох шматочків ділимо на чотири однакові частини. Шматочок, що залишився, знову ділимо навпіл. Один з двох шматочків знову ділимо на два однакових шматочки. Пластилін поділений на потрібну кількість нам деталей. Тепер надаємо форму всім деталям. Беремо великий шматок пластиліну, розминаємо, гріємо його в ручках і скочуємо спочатку кулю, а потім сплющуємо її, придаємо їй форму яєчка. Це буде тулуб нашого динозавра, тіло. Тепер ліпимо хвіст у вигляді товстої морквини. Хвіст готовий, тепер ліпимо голову, скочуємо кулю. Голова тримається на шиї, тому з наступного шматочка ліпимо товстеньку ковбаску.
Залишилось зліпити чотири ноги. Ноги в нашого динозавра коротенькі та товстенькі. Ліпимо чотири ковбаски. Нагадаю спосіб ліплення. Спочатку шматочок пластиліну скочуємо в кулю, а потім розкочуємо в товстеньку ковбаску, злегка натискаючи на пластилін. Шматочки пластиліну набули своєї форми. Голова, шия, чотири ноги, тулуб та хвіст. Залишилось зліпити всі частини між собою. Беремо тулуб та хвіст. З'єднуємо між собою. Пригладжуємо пальчиком, таким способом ми заховаємо місце з'єднання та міцніше поєднаємо їх між собою. Вийшла деталь у вигляді товстої морквини. Тепер до тулуба приліплюємо ноги таким же способом, як і хвіст, згладжуючи місце поєднання ноги та тулуба. Завдяки тому, що всі чотири деталі одинакової довжини, динозавр буде стояти міцно і не впаде. Шия в динозавра тонка, а голова велика та важка. Для того, щоб голова трималась на шиї, зміцнимо шию дерев'яною шпажкою. Треба помістити дерев'яну шпажку всередину шиї, залишивши невеличкий шматочок зовні. Тепер приліплюємо голову до шиї, обов'язково згладжуючи місце поєднання. Поєднуємо шию з тулубом. Залишилось додати дрібних деталей. З пластиліну жовтого кольору я скочую тоненький джгутик і ріжу його на маленькі шматочки.
З дрібних шматочків скочуємо кульки і приліплюємо по всій довжині нашого динозавра ці кульки. Від голови і до кінчика хвоста. Рядочок із жовтих кульок потрібно приплюснути зверху двома пальчиками. Получився тонкий гребінь. Тепер залишилося зробити оченята. З пластиліну чорного кольору відрізаємо два шматочки маленького розміру, скочуємо кульки та приліплюємо з обох боків на голові. За допомогою стека робимо дві дірочки. Це буде ніс нашого динозаврика. Та промальовуємо, вдавлюючи тоненьку рисочку. Це буде рот. Подивіться, який яскравий динозаврик у мене вийшов. Спробуйте і ви зліпити такого гарного динозаврика. Дякую за увагу. До побачення, малята!